Тебе судьбу мою вершить, тебе одной меня судить.
Жіночий гандбол – єдиний ігровий вид спорту у Херсоні, де і досі не згасає полум'я всеукраїнських та європейських перемог. У керма цього виду спорту, як тоді, так і зараз, стоїть один із патріархів херсонського гандболу Михайло Милославський. Починаючи з вісімдесятих, за його ініціативи створена з нуля команда «Текстильник», що була закріплена за херсонським бавовняним комбінатом, починає набирати обертів. Незадовго дівчата опиняються на всесоюзній арені, де були єдиним колективом виключно місцевої школи гандболу. Поряд з ними грали команди столиць радянських республік та найбільших міст Росії. На піку слави через розвал Радянського Союзу руйнується і «Текстильник». В дев'яносто п'ятому на той час вже команда «Дніпрянка», передана на опіку міста, розпочинає нове сходження.
Команда тех лет, тогда на старте, вот в девяносто пятом году, она была более мастеровитая, там играли более опытные игроки.
п'ятдесят майстрів спорту ес ер ес ер та України, п'ять майстрів міжнародного класу, три заслужених майстра спорту. Такі здобутки Херсонської школи гандболу. Наразі національна збірна України на сорок відсотків укомплектована нашими спортсменками. У різні часи дівчатам підкорювались не тільки вітчизняний, а й європейський та світовий олімпи. Вони ставали призерами Олімпійських ігор, грали та грають за провідні закордонні клуби. Сьогоднішня «Дніпрянка», представлена виключно молодими дівчатами, гідно продовжує традиції свого клубу. Змагається у єврокубкових матчах. Добре йдуть справи і в чемпіонаті України Суперліги. У дві тисячі дванадцятому херсонки бронзові призерки. Наразі теж у трійці лідерів.
Вот эту команду я бы прежде всего отметил бы за спортивный дух, за такой бойцовский характер. Там, может быть, нет особо каких-то данных таких физических, но это компенсируется огромным желанием, высокой трудоспособностью. И у большинства игроков очень хорошие скоростные качества.
Бійцівський склад характеру дніпрянці знадобився не тільки в спорті, а й в житті. Команді з високими досягненнями досі не закрили борг з виплати коштів, передбачених міською програмою розвитку фізкультури і спорту на дві тисячі тринадцятий рік. З шестисот необхідних тисяч побачили чотириста. Як нам пояснили в міському управлінні молоді та спорту, Дніпрянка така не єдина. В скрутній ситуації інші спортсмени Херсона. Причина – затримка коштів держказначейством. Про заробітну плату взагалі мова і не йде, її дівчата не бачать вже три роки. В результаті деякі з перспективних гандболісток була б нагода не проти змінити команду, адже потрібно рости професійно.
Если бы было предложение, да, да, я бы распрощалась бы с командой. Потому что не хватает финансирования.
Честно говоря, э, много очень времени без зарплаты. Это, конечно же, э, где-то снижает э, и м, такой Настрой эмоционально, потому что когда ты приходишь, это, конечно, ты любишь это дело, но когда, извините, бывает, думаешь, что купить, что там покушать, нет даже на проезд, тяжелая ситуация.
Тож коли нормалізується ситуація в команді, невідомо. Єдине, що зрозуміло, Дніпрянка торуватиме шлях до останнього, адже має бійцівський характер.
Мы все больны гандболом, мы все больны гандболом, и за гандбол умрем.